Здавалося б, українським спортом нарешті можна пишатися. Після найгіршого за всю історію України виступу на Олімпійських іграх в Бразилії реванш взяли паралімпійці. В Ріо наші спортсмени шокували весь світ і завоювали сто сімнадцять медалей. Такі результати вражають і викликають гордість. У звичайних олімпійців справи ще гірші – це і хабарі, і сплата за те, щоб поїхати на Олімпіаду, та навіть рабство в федераціях. Всі секрети змагань, про які прийнято говорити тільки в хорошому світлі, або зворотня сторона Олімпіади. Скандальне розслідування. Дивіться прямо зараз.
Перемоги і поразки,
This is a dramatic.
світові рекорди і антирекорди спортивних досягнень. Ви не повірите, та на наступні Олімпійські ігри Україна може взагалі не поїхати. Хто, коли і за скільки продав український спорт? І як спортсмени перетворилися на маріонеток у руках жадібних хапуг? Тільки у грошах. Ексклюзивні записи із міністерських кабінетів. Хто і чим погрожував олімпійцям?
Девчата, все молчат то, что может быть под загрозой вообще участие чемпионов.
Mesdames et messieurs, les médaillés olympiques.
Що потрібно, аби стати чемпіоном? Звісно, багато і наполегливо тренуватись.
А ще треба всім за все, всюди дуже багато платити.
Якщо ви думаєте, що виснажливих тренувань достатньо, то ви нічого не знаєте про український спорт.
Мрієте виростити золотого призера Олімпіад? А насправді можете просто віддати дитину у рабство.
І нехай вас не спокушають десятки тисяч доларів призових.
Переможець Олімпіади отримує сто двадцять п'ять тисяч доларів за золото, вісімдесят п'ять тисяч доларів за срібло та п'ятдесят п'ять тисяч доларів за бронзову медаль.
Їх все одно відберуть. Ще й доплатити доведеться.
Спортсмени раби, вони кріпаки. Саме завдяки цим прокладкам. Просто про це не розповідають.
Якщо спортсмени раби, то хто їх рабовласник? Звісно, міністерство, якому належить живий товар. Його приборкують контрактами та тримають на товстому ціпку під назвою «Федерація». І все це під щільною бюрократичною завісою. Якби мені довелося писати ікону бюрократії, то я змалював би її з Міністерства молоді та спорту України.
Система настільки заплутана, що одразу зрозуміти, хто і за що відповідає, майже неможливо.
А чим заплутаніша система, тим більше в ній схем.
Наймасштабніше, звісно, там, де розподіляються кошти – у міністерстві та федераціях.
Щоб дізнатися, куди зникають гроші, треба спочатку зрозуміти, як вони рухаються системою. Федерації складають план заходів на рік і просять у міністерства гроші для його реалізації. Мінспорту через спеціальне державне управління Укрспортзабезпечення ці заходи фінансує. Все, здавалося б, добре. Та сіль у тому, що федерації насправді усього лише громадські об'єднання.
Будь-які три людини можуть піти, зареєструвати громадську організацію, назвати себе федерація, асоціація, як завгодно. Жодних обмежень немає. Не можна сказати, що слово «федерація» це наділяє цю громадську організацію якимись повноваженнями. Ніякою мірою.
Володимир Бойко – один із найвідоміших юристів спортивного права і журналіст-розслідувач. Саме він першим опублікував інформацію про судимості Януковича. Та основна його діяльність – спорт. Керівник спортивного клубу і капітан команди із парашутного багатоборства, він один із небагатьох, кому вдалося скинути кайдани і перейти у міжнародну спортивну систему. Останні вісім років життя він присвятив боротьбі із корупцією у Мінспорті. Бойко твердить, саме через ці ГО і витікають бюджетні гроші. І саме у федераціях закріпачують спортсменів. Адже, щоб виступати, необхідно стати членом цього громадського об'єднання. А щоб вступити до ГО така собі федерація, треба заплатити чималий добровільний внесок. Звісно, без права повернення і П Д В.
Я професійний спортсмен-парашутист. З нас вимагають з кожного по дві тисячі гривень і з команди п'ять тисяч гривень.
Ви не повірите, та в Україні майже не буває чемпіонатів та змагань, за які б не платили самі спортсмени. Навіть у складі державної команди, відправляючись на збори, вони самі за все платять.
По сбору, к примеру, приходится сначала свои деньги выкладывать, а потом тебе там спустя какое-то время там возвращают.
Ездили, скажем так, и в долг, и по два, по три месяца нам деньги не возвращали, то есть платили тренера и спортсмены свои деньги.
Та повертають гроші не завжди. У відкритому судовому реєстрі купа позовів до міністерства із вимогами повернути витрачені замість держави кошти.
Им нужно, чтобы ты, скажем так, молча работал. Деньги, которые на тебя выделялись, они часть денег там какими-то схемами, они их могут вытянуть.
Насправді страшна не сама федерація, а повноваження, які міністерство делегувало громадським організаціям.
Мінмолодьспорт делегувало е, найголовніше повноваження – повноваження розробляти нормативно-правові акти і приймати без державної реєстрації, які регулюють права і обов'язки громадян.
А найближчим часом вони можуть перейняти усі управлінські функції. З минулого року у міністерстві запровадили експериментальну програму, за якою федерації отримують ще більше повноважень і, найголовніше, прямий доступ до державних грошей. У програмі взяли участь чотири федерації.
Виникає прокладка, громадські організації, яким делегуються повноваження розпоряджатися бюджетними коштами, але які неможливо покарати, тому що це громадська організація.
Парадокс у тому, що не міністерство, а якісь громадські організації вирішують долю цілих видів спорту, підраховують кошториси, готують плани заходів і купують та продають людей. Саме так не міністерство, а федерації поставили свої підписи під продажем кримських спортсменів у Росію вже після анексії. Плавці, стрілки, віндсерфінгісти та легкоатлети отримали право виступати за країну-агресора.
Ці громадські організації навіщо потрібні? Не тільки для того, щоб через них йшли гроші, як в випадку продажу кримських легкоатлетів, для того, щоб закріпачити спортсмена.
Ціни на спортсменів, як у справжніх рабів, залежать від фізичних даних та кількості медалей. Від десяти до тридцяти тисяч доларів за душу. Одна з федерацій за сімох людей отримала сто сімдесят тисяч доларів. Виходить у середньому по двадцять чотири тисячі доларів за раба.
Навіщо ця прокладка потрібна? Річ у тім, що держава не має права перевіряти громадські організації.
Громадські організації можуть робити все, що завгодно, бо це є об'єднання громадян.
А якщо спортсмен хоче піти із федерації сам? За визволення з тягучої корупційної системи українського спорту потрібно, звісно же, знову заплатити. двадцять двоє вже колишніх українських спортсменів виступили на Олімпіаді в Ріо за інші країни.
Почему э, я гонялся на Олимпиаде, э, с- три, три участника с финала, это, это с Украины, на пьедестале двое украинцев. А если бы еще, получается, попал бы еще один участник, вообще было четыре украинца в заезде, то это пятьдесят процентов э, с финала. Это, ну, по сути, чемпионат Украины проходит на Олимпийских играх.
І хоча членство у ГО начебто добровільне, міністерству і федераціям не подобається, коли хтось хоче піти просто так. Найгучніший скандал Олімпіади.
Винний головний тренер і наше міністерство.
Дівчата-байдарочниці звинуватили міністерство у тому, що воно нібито лобіювало інтереси окремої спортсменки і втрутилося у склад команди.
Зробили все, щоб ми не отримали медаль тут.
А міністерство у відповідь звинуватило їх тренера у тому, що той хотів продати дівчат.
Проблема тренера і проблема поїздки е, переходу е, дівчат до Азербайджану. У мене теж такі є відомості, що з ними проводилася системна робота, що після е, Олімпійських ігор вони можуть поїхати до іншої країни, де їм будуть дуже гарно платити.
І дійсно, причин задуматись про перехід у них безліч.
Про фармакологію я взагалі мовчу, її в нас, можна сказати, взагалі немає. Як може бути збірна України без масажиста? Ми весь рік, е, тільки коли ми з Юрієм Чебаном разом на зборі, в нас є масажист. А так ми запрошуємо самі дівчину і ми платимо свого кармана.
Проте ніхто кидати рідну збірну не збирався, переконують спортсменки. І звинувачений тренер, і дівчата впевнені, суть скандалу не в чутках про перехід команди.
Прозвучала фраза: либо Сполх, либо никто вообще не поедет.
У спортивних колах одразу почали ширитися чутки. Волинську спортсменку умисно заштовхують у команду, нібито це комусь вигідно. Сама ж Марія Повх каже, що пройшла у склад чесно.
Я спортсмен, mm-hmm. такий самий, як і дівчата. Я пройшла всі критерії відбору на Кубку України. Я в одиночці була третя. Mm-hmm. В двійці ми з Ахадовою Світланою були другі.
Та, схоже, у міністерстві чомусь так хотіли, щоб на Олімпіаду поїхав саме цей склад, що проігнорували рішення тренера та навіть вдалися до заборонених прийомів. Удару нижче антидопінгового кодексу.
Уманіс Ніна Дмитрівна нас запросила до себе в кабінет, мене та Тодорову, і сказала: дівчата, у вас великі проблеми, у вас позитивна допінг-проба.
Ніна Дмитрівна Уманець в різний час обіймала посади заступника міністра молоді та спорту України, директора департаменту фізичного виховання та масового спорту Державної служби молоді та спорту України. Неодноразово виступала як шеф місії Олімпійської збірної команди України на Олімпійських іграх.
Ми маємо ексклюзивні матеріали, аудіозаписи цих розмов. І дійсно, голосом шефа місії Ніни Уманець хтось говорить: із допінгом проблема.
У вас есть мельдоний. Поэтому я вам вчера сказала о том, что неизвестно, поедете еще ли вы. В связи с этим едет две девочки, которые приедут после чемпионата.
Яка в нас ситуація?
Достаточно для того, чтобы тревожиться.
Проте ось вам цікава деталь. Ліцензованої лабораторії в Україні немає. Всі проби досліджують за кордоном, а аналізи збирає спеціальний інспектор. І Ніна Уманець не входить у коло людей, які мали б доступ до цієї інформації.
Закон кодексу про е, антидопінг це забороняє взагалі це, це робити і обговорювати це спортсменам.
А ось і Ніна Дмитрівна особистою персоною. Людина, яка, схоже, володіє екстрасенсорикою, бо тільки так вона могла б дізнатися результати.
У нас немає акредитованої лабораторії. Ми це все зробили і направили були всі ці е, проби для того, щоб вони були перевірені.
Ніна Дмитрівна кілька разів намагається змінити тему.
Що у дівчат ліцензована, саме ліцензована лабораторія.
Значить, знаєте що?
Знайшли допінг.
Знаєте, Сашко, давайте, ні, одну, значить, послухайте, значить, послухайте.
Якщо чому їх не зняли, не зняли зі змагань? Скажіть, будь ласка.
Можливо, треба й було зняти. Значить, е, скажіть мені, будь ласка,
Тобто вони поїхали з допінгом на змагання?
А потім взагалі втікає.
вибачайте.
Тобто ви не зможете відповісти на запитання, як так вийшло, що ліцензована лабораторія знайшла у них допінг, і вони все одно поїхали на Олімпійські ігри?
Поза камерою тренери і спортсмени називають її сірим кардиналом українського спорту.
Це прям, прям, прямий шантаж для того, щоб е, дівчат, е, скажімо, заставити виступати в цьому екіпажі на Олімпійських іграх.
Вона вже давно офіційно не працює у міністерстві, проте від нашої камери втекла за міністерські турнікети.
Я вас прошу.
У нас виникло занадто багато питань. Скидання міністерських повноважень на громадські організації та допінгові ігри Ніни Уманець. Розбиратися йдемо до найспортивнішої людини країни – міністра Ігоря Жданова.
Ну,
Насправді ж міністерство відверто лобіювало ПУК.
ми нікого нічого не лобіювали. Ми попросили, давайте підпишіть контракт на три роки, що ви нікуди не поїдете. Оце шантаж, розумієте? Оце шантаж. А оці двоє, Тодорова і Грищук, якщо не, не помиляюсь, сказали, що вони не будуть підписувати такий контракт.
Та це й не дивно, адже бути рабом у власній країні спортсменам не до душі. Розвалені бази, лоббі, шантаж, побори і бідність призвели до того, що кожного року від нас переходять десятки потенційних чемпіонів і медалістів.
Э, Медали украинцы добывают для чужих стран, но не для своих. В этом вина тоже как бы министерства, потому что они наплевательски относятся э, к просьбам спортсмена.
І якщо система не зміниться, на наступні Олімпійські ігри їхати буде вже нікому.